Помер старий праведний чоловік. Все життя до дрібниць подробиць побачив він перед тим, як постати перед Богом. Скажи, милосердний і великий, чому у моєму житті було стільки бід і негараздів? Адже я молився, сподівався на твою підтримку. Я покажу тобі твій життєвий шлях, тож дивись уважно. І показав Творець старому всю його життєву дорогу у вигляді ланцюжка слідів на піщаному березі моря. І сказав Господь: бачиш, на піску дві пари слідів. Одні сліди твої, інші мої. Уважно подивився старий і сказав Богу: все бачу, Господи, але подивися і ти. Багато де залишається тільки одна пара слідів. Бачиш, Господи, коли мені було легко, ти був поруч, а коли скорботи й хвороби підступили до мене, ти залишав мене на самоті, і я йшов один. Чому ти покидав мене, Господи, коли був мені найбільше потрібен, у найважчі і найгірші часи мого життя? Господь відповів: дитя моє, коли в твоєму житті були горе і випробування, лише одна доріжка слідів тяглася по дорозі. Це мої сліди, тому що в цей час я ніс тебе на руках. Підписуйтесь, адже я добираю матеріал з великою любов'ю, тільки те, що до душі.